Зараз будемо йти.
Це помилочок повно, він би десь трошки позбував. Але хай будуть, да?
Та-дам! Ідемо на 4D. Йдемо на космічні пригоди.
Зараз, зараз, так.
Надіюсь, там не буде страшно.
Це 4D. Ні, вряд ли.
Чекайте, чекайте, воно включиться зараз.
Ми йдемо на 4D. Ми йдемо на якісь космічні пригоди, да?
Тут їх даже немає.
Да. Тут їх даже немає. Ми хотіли, блін, піти на якісь страшилки, а получилось як завжди.
Дивись. Тут я би не хотів сюди зайти.
Ми йдемо на 4D і будемо пищати.
Чого ти там пишеш?
Особливо Влад.
Це не буде страшно.
А вдруг буде? Ні, ну це буде просто дуже прикольно. Я просто люблю з очками. Дуже.
Тобі свої треба зняти, і в тебе все буде розмито, в общем, так.
А, точно, блін, я забула. А де дідуля? А, вот.
Там все.